Всім привіт! Ви на каналі PALIANYTSIA, з вами Юля, і сьогодні мова піде про кутю. Я хочу трошки вам розповісти про цю страву, а також показати рецепт багатої куті. Кутя – це традиційна обрядова страва, яка прийшла до нас ще з давніх часів. Цю страву готують тричі на рік. На святий вечір багата кутя, перед Новим роком щедру кутю готують і у переддень водохрещі голодну кутю. Четвертий різновид куті – це чорна кутя, і її готують на мертвинах або на поминках і розводять коливом, і вона призначена як їжа для покійників. Перед водохрещею готують кутю тільки з крупи та родзинок. Ну а різниця між щедрою та багатою кутею, яку готують на Різдво, лише в тому, що в багату кутю не додають масло, це пісна страва. І олію також не додають. Кутю кожен готує по-своєму, є різні рецепти приготування куті, її можна готувати з різних круп, також кутю готують на молоці, на воді, на узварі. Я готуватиму кутю з пшеничної крупи на воді. Всі пропорції ви можете знайти в описі під відео. Пшеничну крупу потрібно промити і залити на ніч холодною водою. Так крупа швидше звариться і буде смачнішою. Перед тим, як варити, воду зливаємо, а крупу треба ще раз промити. В каструлю наливаємо холодну воду, додаємо дрібку солі та ставимо на вогонь. В киплячу воду закладаємо кашу, помішуємо і варимо на слабкому кипінні приблизно годину. Поки вариться крупа, займемося іншими інгредієнтами. Мак потрібно залити гарячою водою і залишити запарюватися на одну годину. Тепер промиємо родзинки і курагу і також заливаємо їх гарячою водою, щоб вони розпарилися. Для цього буде достатньо двадцяти хвилин. Тепер потрібно перебрати від різних можливих домішок волоські горіхи та подрібнити їх. Подрібнити можна ножиком або просто руками, це не має ніякого значення. Подрібнюйте на невеликі шматочки так, щоб вам було приємно їх їсти. Горішки засипаємо на суху пательню і просто їх трошки обсмажимо на сухій пательні, просто щоб вони віддали свій запах. Розпарену курагу нарізаємо кубиками. Тепер потрібно мак перекласти в блендер. Перед цим я обережно з нього злила воду та процідила. Перебивати мак в блендері потрібно хвилини дві, допоки не виділиться достатня кількість молока. Якщо не маєте блендера або у вас є час і бажання, то мак можна перетерти в ступці. Перетирати мак потрібно до ось такого стану, як на цьому відео.
Крупа вже приготувалася, стала такою м'якенькою. Тепер в кашу додаємо мед і мак і все ретельно перемішаємо. Так як в каші є трохи рідини і сама каша ще тепла, то мед водою можна не розводити. Ну а зараз додамо родзинки, курагу і частину горіхів, а іншу частину горіхів я залишу для прикрашання порцій. Ну все, страва готова, залишилось тільки все змішати. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і хоча воно вийшло з запізненням, ви можете цей рецепт зберегти собі в скарбничку. Вітаю всіх з Різдвом, бажаю перемоги і вірю в те, що наша Україна переможе.